Більше двох тижнів невідомі тероризували луцькі навчальні заклади псевдозамінуваннями. Окрім того, у мережі запустили навіть російську ІПСО, суть якої – змусити дітей повірити, що у навчальному закладі можливе вчинення терористичного акту. Для цього навіть створили низку телеграм-каналів. Ми не будемо називати їхні назви, проте зазначимо, що на них раніше підписалося до 500 користувачів. Телеканал «Конкурент ТВ» надіслав інформаційний запит до Департаменту кіберполіції Нацполіції України. Там нам повідомили наступне.
Канали в месенджері Telegram на даний момент заблоковано. Департаментом кіберполіції проводяться необхідні заходи щодо встановлення адміністраторів даних каналів та осіб, причетних до відправки повідомлень про заплановані терористичні акти в навчальних закладах міста Луцьк.
Разом із тим, фахівці департаменту кіберполіції зазначають, знайти осіб, які створили ці канали, непросто. Це потребує багато часу. Разом із тим, їх творці взагалі можуть бути із Росії, що ускладнює процес притягнення їх до відповідальності. Такі факти підтверджені спеціалістами департаменту кіберполіції. Проте є і українці, які піддаються впливу ворожої пропаганди і шкодять своїй країні.
Протягом 2023 року департаментом кіберполіції встановлено 8 осіб, причетних до розсилки численних завідомо неправдивих повідомлень про замінування на території України, п'ятьом з яких на момент вчинення злочинів було від 14 до 16 років. Зокрема, один із зловмисників 2008 року народження причетний до відправки більше ніж 40 повідомлень про замінування об'єктів на території України та країн Європейського Союзу. У ході оперативного супроводження матеріалів вказаних кримінальних проваджень проведено ряд заходів та досудові розслідування тривають.
І якщо мова йде про фейкові замінування шкіл, то поширенню такого виду злочину сприяє відсутність справедливого покарання для неповнолітніх осіб.
Майже всі встановлені правопорушники є учасниками спеціалізованих груп, в яких вони діляться своїми здобутками та спонукають інших до вчинення злочинних дій зазначеного спрямування, у тому числі і за фінансову винагороду.
У департаменті кіберполіції закликають в жодному разі не піддаватися російській пропаганді, а у разі виявлення антиукраїнського контенту у телеграм-каналах із насильницькими закликами звертатися до кіберполіцейських. Крім того, для убезпечення дітей від злочинного впливу зловмисників в інформаційному просторі батькам та вчителям радять завжди дотримуватися базових рекомендацій, використовувати відповідні фільтри для контенту у налаштуваннях роутера або інтернету, встановити та налаштувати у веб-браузерах та пошукових системах на комп'ютерній техніці і телефонах функцію батьківського контролю, Встановити на гаджетах дітей додатки з такими ж функціями, які дозволяють керувати екранним часом, застосовувати веб-фільтри, блокувати певні додатки, моніторити журнал викликів, відстежувати місцезнаходження дитини тощо, перевірити налаштування безпеки пристроїв, якими користуються діти, та встановити додаткові параметри безпеки. Водночас, у разі вчинення протиправних дій необхідно одразу звернутися до правоохоронних органів, у тому числі на телефонну лінію 102.